Ще хочу відео записати по поводу того, що зміна роботи. Зміна роботи відбулася десь в мене за тиждень, я перейшов на цю нову роботу. Ну, тобто, ну, десь місяць я привикав до роботи не сидячи, а стоячи, а працювати по більше десяти годин стоячи, це набагато. Ем, треба ще робити розтяжки після цього кожного дня, щоб в тебе не боліла спина, ем, щоб ти відчував себе краще, щоб твій організм, ну, типу, нормально був. І біда в тому, що, наприклад, якщо як ми, як люди, ем, українці, яких там більшість була в айтішці, тобто десь там, не знаю, тисяч сто, наприклад, да? Візьмемо таку цифру, з голови взяв. А, і, ну, типу, в Україні схожої роботи по заробітку не існує. В світі не існує жодної роботи такої, ну, типу, не те, щоб легкої, вона не легка, вона потребує вивчення, потребує експертизи, навіть чатом G P T. І я хочу сказати, що, ну, типу, зараз ціни змінилися. Зараз, типу, що я, ну, типу, не я, а от резиденти Канади, коли вже вони там громадянство отримують, вони вже про, ну, про, получають стільки ж, скільки програмісти, тобто сорок доларів на годину. Ну, якщо вони там мають якусь степінь чи що, так що в цьому програмування було вигідно. Але на наразі, типа, вакансій тут немає. Люди нужні тільки вже з піарами. Люди без піара вже тут не нужні програмісти. От така от фігня. Бажаю всім удачі. Сподіваюсь, колись повернусь в I T.